Усім привіт!
Усім привіт.
Це мій друг Олег, це його брат Максим. Сьогодні ми вирішили піти в Blox Fruits. Так, guys, засторте ваш rocket, бо він надто цінний. Він надто цінний.
Я забув.
До речі, а давайте. Макс, покажи, що в тебе для трейдів є, а потім Олег покаже, що в нього для трейдів є. Покажіть свої багатства. У мене є газованка. У Макса контроль, о, його ж реворкати будуть. Це добре. Це скарби. Так, тепер Олег. Олег, показуй, що в тебе є для трейдів.
У мене є дуже дорогий Єті та портал.
Ну, портал це зачетно, єті дуже зачетно. В мене тільки газованка.
Як я знаю, портал це дуже такий, як сказати, не часто.
Він не часто зустрічається.
Так, я його іскав пару годин, коли він, да, так, коли він мені був потрібен.
Декілька годин.
А куди ми будемо йти?
Я пропоную вам йти до третього пірсу. Ми ж на Sea beast ів, містер Бістів.
А давай на другий пірс.
Другий пірс це де?
Це саме начало другого моря.
А, це початок.
Так.
Другого моря, добре. Я з кафешки туди зараз прийду.
Добре.
Так, ну лечу туди. Лечу туди. Що ж, повний вперед, капітане.
Так, поїхали.
Це лодка, це човен за геймпас. І зараз він полетить.
А ми скільки sea beast ів будемо вбивати?
Та скільки завгодно.
Анігілюємо.
Скільки попадеться. Що кажеш, Максе? Ану покажись.
Він хоче один убити.
Він хоче одного?
Анігілювати. Так.
Ну, дивлячись, як швидко ми їх знайдемо.
Так, ну, глядачі, вам навряд чи буде цікаво, як ми просто пливемо. Тому я ввімкну запис, як тільки ми знайдемо першого Sea beast а. Дочекайтеся, залишайтесь на лінії. Ось ми там знайшли острів скарбів, але ми пірати, you are a pirate.
Що це?
Тому взяли і залатали оту землю.
Так.
Не зупинятися. Повний вперед! Так, ох, мої любимі мухи, мої любимі мухи.
Яка
Мухи, мої мухи, мої любимі мухи.
моль якась. Це дуже плоха моль.
Мої улюблені мухи називаються. Опана, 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 опана.
Ми його іскали десь минут 15 хвилин.
Ми його знайшли. Ми його шукали стільки часу.
Хвилин 20.
Та чого по мені?
О, боже мій. Скільки ж тут ефектів?
Стоп, мені неприємно.
Скільки ж тут ефектів? Чому так багато ефектів?
Динамічний fight. Це переходи у презентації вчителя.
Є.
Це переходи в презентації вчителя. Все, ми його завалили. Комусь щось дали, крім грошей та іншого.
Ні. Ні.
Що ж, тоді уперед, наша банда піратів. Уперед!
Ні.
О ні, море це. Ну, тоді підрубайте ваші волі.
Так.
О, кораблі, кораблі. Усі ми улюблені в лапках кораблі.
О, ні, о, ні, о, ні. Я вже їх ненавиджу.
Їх усі ненавидять, Олег.
О, ні. О, ні. Наш корабель.
75 фрагів.
О, ні, о, ні, о, ні, о, ні.
Ні!
Осе.
Нашому човну зараз гаплик, глотайте його хтось.
О, ні. Ні.
Наш човен іде до дна.
Яка прикрость.
Що ж, ось і все на кафе.
Добре.
Так, усе, ми на кафе. Я на кафе. Хто на кафе?
Зараз прибуду на кафе.
Йдіть на кафе. Ось мої фрукти.
А може ми з моїм братом заролимо фрукта?
Ну, хочете заролить фрукт? Ну тоді добре. Олег, вруби демонстрацію екрану, я покажу підписникам, як ти будеш ролити фрукт.
Добре.
Ой, як багато я йому сношу. Ця гвинтівка прямо звір. Мене кіцуна вбила.
От кіцуна.
Мене кіцуна вбила. Зараз я зайду в кафешку і покажу глядачам. Ось демонстрація. Ось, давай, роль, Олег.
Це?
Олег, давай, починай. Міфік, будь ласка.
Будь ласка. Що? Дві кіцуни пролетіло. Як це?
Не плам'я, а полум'я.
Мені кажеться, це невозможно.
А що за енергетичне ядро?
Де? Оце?
Да.
Це 3.
Це В3? А Awakening.
Кіборга. Так. Це В4.
А В4 що робить?
Ось.
Покаж.
В4 вони усі ну, однакові, но вони дають максимальні стати на усю твою статистику.
А, зрозуміло.
Та в мене В4 вкачано на быстрый прыжок, на волю та на дрони.
Швидкий. А чому ти не використовуєш В2 політ?
А В2 що?
Ну, в тебе ж світло, чому ти не використовуєш його політ В2?
А він не дуже подобається мені.
А чого?
Я не люблю один бокс отрить. Зирити. Це не дуже мені нравиться, подобається.
А, зрозуміло. Ну що ж. Пішли далі на сибістів.
Так, давай. Я не проти. Писти це дуже добре.
Сібісти!
Так, це дуже такий самий.
Хускари.
Це дуже те саме. Це найкрутий, найкращий фарм Беллі у Блокс Фруті.
Найкращі. Яких белі грошей?
Та ще. Ну так, Беллі це ж гроші у Блокс Фруті.
Це валюта така, так називається?
Так, ну у One Piece так називали гроші.
Хвилинка цікавинка, блін.
Та ще один прикольний факт про сибістів. Чим більше сібістів, чим більше ваш level, тим більше вам дадуть грошей з них.
Сібістів! Що ж, поїхали!
За максимальний уровень дають 200 тисяч гривень. Ой, 200 тисяч грошей.
Якщо б гривень давали, то я був би не проти. Ось і біст, нарешті!
Це вже другий за десь більше ніж 30 хвилин. Вони дуже довго спавняться. Тому
Спойлер, ми на нього дуже довго чекали.
піддержіть нас вподобайку, будь ласка.
Протисніть вподобайку, бо нам дуже складно.
Ми дуже вже. Так. Ми дуже довго стараємося, а вже тільки
Ми дуже довго стараємося. Для вас пройшло лише скільки там, хвилин 10.
два сібіста.
Для нас це пройшла майже година.
Так, ми дуже довго вже плаваємо. Тому, будь ласка, піддержіть нас уподобайку.
Підтримайте нас вподобайкою. А то цей sea beast прийде до вас вночі і з'їсть.
І забере всі ваші фрукти. Да, Дані 6.
Я ввімкнув запис, ось яке море ми знайшли.
Це Wrong Sea. Це самий мій найнеулюбленіший івент у морських івентах.
Неулюблений. А найулюбленіший який?
Тому що він. Ой, я випав.
Rumbling Water чи Левіафан?
Так. Rumbling Water. Левіафан мені дуже нравиться.
Подобається.
Так.
Якщо подушнити.
Мені дуже подобається, тому що, ну, з нього дають дуже добрі такі предмети, речі.
Гроші. І гроші.
Гроші 30 тисяч грошей з одного левіафана. Та ще з нього дають дуже корисні вам
Точніше.
Ресурси, матеріали.
О, мухи, мухи, мухи.
Скільки їх у океані водиться?
Я не знаю, звідки вони взагалі узялися. А чого мій персонаж трясеться?
Це якісь мутанти. Не знаю. В мене він не трясеться.
В мене він потряхується так трошки. Ну, добре, будемо чекати наступного Sea beast а. Останнього вже на сьогодні.
Та ні, не на
Тун-дун-тун-тун. О, кораблі, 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 кораблі.
Я не можу їх гасити.
А я можу.
А, не можу.
І я буду.
Мені потрібно поміняти
Змінити що?
бій мій. Бій. Мені потрібно змінити бій мій.
А, стиль бою.
Тому що в мене він так.
На який?
О, ні! О, ні! О, ні! О, ні! О, ні! О, ні. Я у кораблі застряг. О, все, усе. Я застряг у кораблі. Все, я вибрався.
Бідолашний.
Усе. Оу! Що з ними? Твориться, твориться.
Вони пішли до дна.
Оу. А. Усе.
Якийсь крейсер мені це нагадує, що пішов до дна. Не кажіть який, нехай глядачі вгадають.
О, так.
Ой, комахи мої.
Попугаї.
Комахи попугаї звіринці облітає. Як же я вас не люблю. Як же я вас, комахи, зовсім трошечки ненавиджу. Як же я вас зовсім трохи ненавиджу, комахи.
Так, я теж їх ненавиджу. Дуже неприятні.
Усе ми їх прихлопнули. Мухобійку. А тепер все, чекаємо далі останнього Sea beast а. Містера Біста. Так, ми знайшли острів скарбів. Фрагменти. Просто money.
Фрагменти.
Просто money, просто money. Money, money.
Добре. Немає факелу.
На жаль.
Чорної руки. А хотілося.
Але багато money.
Так.
Взагалі money має бути у тебе, бо ти містер Money Man.
У мене 8 мільйонів. Було 11. Я money man.
Значить, у тебе є money, а у вас є money, глядачі? О, човни, човни, човни.
Три човна, ні, ну, ноль sea beast ів. Це як?
Три човна, жодного sea beast у.
О, ні, я знову застряг.
Невигідно якось.
Мені це не подобається.
Сподіваюсь, що хоча б фрукт випаде з великого човна.
Я теж надіюсь.
Ну, сподіваємося.
О, ні, я забув натягнути на себе левіафанський щит.
Всього лише 75 фрагментів і більше нічого. Всього лише 25 фрагментів і більше нічого.
О, ні.
Наш човен скоро піде на дно.
Тільки не човен. Я так не
Тому нам треба його полагодити.
ладжу.
Лагодиш, Олег? Так? Ну тоді добре. Поїхали далі.
Я решетку застраю.
Поїхали далі. Нащо ти решетку забудовуєш?
Поїхав. Пока. Мне бы маленькую лодку не дают.
Ще одні кораблі? Ні, ні. Ну, їх кудись далеко.
Но.
Вони нам у спину стріляють. Розібратися з ними.
А ні, ні. Це дуже довго буде.
Все, ми від них відплили.
Будемо 3 часа знімати.
Ми від них відплили.
Будемо знімати
Все. Все. Шукаємо далі Sea Beast а.
3 години точно.
Містера Біста. Та ми тільки полагодили знову ці молнії. Вони вже мене бісять. Все. Проплили. Проплили. Нарешті! Я шукав 10, ні, 20, ні, 40 тисяч років.
Ми ось тільки чекали.
О, ні. О, ні. Я чуть не поплив до дна.
Корабель пішов за крейсером, але нам на це все одно.
Зараз я його підсалю. Усе.
Fist of Darkness!
Нарешті. Darkness!
Заспавнимо чорну бороду.
Oh, yes. Так, чорна борода.
Пішли його гасити, пішли його гасити, guys.
Полетіли, полетіли. На чорну бороду.
Ні, ну це було жорстко.
Oh, yes.
Fist of Darkness.
Fist of Darkness на останньому Sea beast.
Sea beast. Так.
Sea beast.
Тоді, виходить, йдемо.
Ідемо гасити чорну бороду. Та якщо з нього випаде тобі плащ, то це буде дуже круто.
Це найкращий фінал, який можна собі просто уявити. Випадає Fist of Darkness.
Там шанс на Fist of Darkness з Sea beast, там він там 2% або 5%.
1%.
А шанси на плащ чорної бороди, там шанс десь один. Так, один шанс. 1%.
1%. Так, guys, йдіть на пірс звичайний та привезіть мене на острів Чорної Бороди.
1% це на перший пірс. Чи який?
На який початок? На початок, на другий пірс.
А ти не можеш до першого прийти?
Перший це де?
Це. Ой, до третього. Біля острову з лянами.
А, до Ліан можу.
Добре, зараз.
Зараз перейду.
Я думаю, можна.
Що ж, глядачі, зустрінемося тоді, коли ми будемо вже на арені Чорної Бороди. Поїхали!
Все, ми їдемо на темну арену.
Ось там Максим йде, він Будда. А ось ми зараз не поїдемо, а полетімо.
Так. Так. Зараз від скорості аж підлетім.
Чого вона, ну а ти?
Полетімо. Зараз полетімо.
3, 2, 1.
О, о, о! Полетіли.
Вирівнюємося.
Ні, ну Fist of Darkness це сильно, це сильно.
Зараз припаркуємо.
Потужно, як кажуть.
Якщо потужно.
Потужно.
Зараз припаркуємося. Ось так. О, як добре я припаркувався.
Перфекто. Перфекто.
Перфекто.
Що ж, я вставляю.
Запускай тоді його. Зараз усі приближуть. Оце, б'ємо його. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Він мене б'є.
А який у нього фрукт?
У нього фрукт темряви на В2. Це не міфічний фрукт.
Це міфічний.
Це... Ні, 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 ні. Це другий. Це не міфічний. У нього.
А, не міфічний, а отой, який
Міфічний не може бути В2. Так, звичайний.
бісячий.
Дарк. Так, з ним іноді ПВПшуться, но він використовує В2. Ну що? Випав плащ.
Ну, не дали. А ну, дали чи ні? Зараз подивлюся. Ні, не дали.
Угу.
Ну, дали фрагмент.
Ну, фрагмент він тобі буде потрібен у третьому морі.
Ну що ж, глядачі, будемо прощаватися.
Для
Вставайте та головне, беріть до рук rocket.
побачення. Зараз одну хвилину.
А ні-ні-ні, пружину беріть, пружину.
Пружину беремо. У нас є пружина.
І використовуйте єденц. З пружиною. Максима, ти куди? Він там вогонь з'їв.
Він зараз прийде, думаю. Я вважаю, що він зараз.
Там бомба на вогні у нього. Тихо взяв та і пішов, називається, знайшов. Це логіка чи така. Що ж, друзі наші, прощавайте, ви були на каналі Банка-Кабанка.
Прощавайте, до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Усім вдачі. Всім па-па!
У лісі чи у поїзді, в саду і на городі, з рушницею і в броніку, в реактора діру. За будь-якої складності і при любій погоді кабанка разом з друзями вривається у гру.